Доброчесність, як хвиля, поширюється далі, ніж тобі здається.
Світ змінюють не гучні слова, а тихі хвилі доброчесності.
Бути доброчесним означає бути джерелом світлої хвилі змін.
Доброчесність не тоне, вона підіймається хвилями.
Хвилина доброчесності починається з тебе.
Створюй хвилі доброчесності у вчинках, словах і рішеннях.
Хвилі доброчесності починаються з одного чесного вчинку.
Хвилі доброчесності сильніші за будь-які правила.
Світлі хвилі доброчесності починаються з чистих намірів.
Там, де є доброчесність, виникає хвиля довіри.
Хвилі доброчесності починаються з вибору бути чесним щодня.
Доброчесність – це не слабкість, а потужна життєва хвиля.
Коли ти чесний, ти вже частина великої хвилі змін.
Хвилі доброчесності народжуються там, де є відповідальність і повага.
Хвилі доброчесності очищують суспільство від байдужості.